Починається з початку. Логічно, нам представляють нашого головного героя, який охороняє лідера африканської країни, що розвивається. Я забув, як його звати, тому най буде Хограйдер. Хороша охорона, я би сказав. Взагалі, це ж частина серії Metal Gear, і тут ситуацію в світі заправляють приватні воєнні компанії. А ще те, що ніндзя з мечами спокійно б'ються з воїнами, озброєними вогнепалом, це не дебілізм, а умовності всесвіту. На кортеж нашого Хограйдера нападають, ну а Райден що? Він сидів, допоки не перебили весь його особовий склад, і чисто чилив. Далі ми вже під його управлінням розкидаємо якихось лоховських типів і роботів і зустрічаємося з винуватцями цього торжества. А це ці два харизматичних виродки: Сем і Сандаунер, Сандавнер, Сандоунер. Коротше, не знаю, як це буде українською, тому най буде Саня. А вони прийшли за нашим підопічним прем'єр-міністром і хочуть йому зробити бобо. Ну а ми що? Ми не з пальця роблені. Зараз дамо їм прочуханки. Але вони викликають величезного робота, яких тут іменують металгіри, і ми змушені битися з ним. І на цьому моменті в мене шишка задимілася. Якщо у вас від цього не встав, і я не знаю, від чого у вас встане.